Так. Людина, якою вам судилося стати, це тільки та людина, якою ви самі вирішите стати. Емерсон. Як мені подобається це. Це про відповідальність, про прийняття рішень. Так. І знову підтягуємо. Хто нині снідає? <laughs> Мені просто цікаво, хтось дивиться мене так під сніданочок, поки готує, там поки щось збирається. Чи в який час ви дивитеся це все? <laughs> Я боюся, що я знаю відповідь, але я сподіваюся, що все ж таки під сніданок. Так. І поки нам тут зручно, швиденько підтягнемо і останні ті петлі закриємо.
Так. Вузлик, раз, два. Зараз краще повитягаю, щоб я їх потім побачила. Бо... О, а це вузлик просто нитка сама собі утворила. Я не побачила і пров'язала. Ай-яй-яй. І що і тут так само. Цих двох вузликів могло взагалі не бути, нитка ровна. Сумно. Ну, то й добре. Заправимо і ці два вузлики, і ті, які ще, можливо, знайдемо.